Харі Крішна, дорогі віддані. Що можна просити у Бога та наскільки ми бідні у своїх бажаннях? Це анекдот мені згадується, як, ну, там, дев'яності роки, там, пам'ятаємо, да, ці нові русські, ці там, нові українці, там, да, в свій час це, там, малінові піджаки оці було популярно. От, ну і там новий українець приходив в храм, там Богу молиться, там, а, спасай, там вагони застряли на таможні, там десь цукор не пропускає, там податкова наїхала, ще щось таке. Ну, ну і приходить бідний такий, Господи, каже, дай мені хоч кусок хліба, не маю що їсти. Той дістає кошельок, відкрив, дай йому сто доларів, каже, слухай, не мішай, відійди від нього, да, то есть тут я, я тут прошу більше, да, то есть, <laughs> я тут маю важливіші справи вирішувати, ніж тобі просто дати на кусок хліба. На тобі сто доларів, іди поїж, все. Да. Тобто, от, ну, ми ну, не, не, не раз такі якісь речі робимо, тобто ми звертаємося до Господа і реально, ну, не, не зовсім розуміємо, де ми знаходимося і про що ми взагалі просимо. Да. Так, ну, в цю тему є цікава історія, зараз ми прочитаємо. Ну, от, одна жінка працювала на будівництві, от, їй ставили цеглу на голову, ну, це в Індії, тобто ми розуміємо, да, то, що вони там ставлять собі там тканину змотану, да, тобто, ну, і там наставляють дошку і потім цеглу там в кілька поверхів. Да. От, їй ставили на голову цеглу, вона носила їх з одного кінця будівництва в інший. От. Е, наші жінки повинні радіти своєму життю, от, і пам'ятати, що життя може бути набагато гіршим. Да. Ну, е, знаєте, тут, ну, я консультую людей, і дуже різні історії бувають. Буває таке, що приходить е, жінка одна каже: Петро, мені, ну, чоловіка хочу, взагалі ніхто з чоловіків на мене не дивиться, взагалі мене ніхто не бачить, тобто, ну, хо, хоч би когось, хоч якогось чоловіка, щоб хоч хтось був, хоч якось стосунки будувати. Окей. А є випадки, коли жінка приходить і каже, от він мені дає грошей стільки, мало, я хочу в два рази більше, а він не хоче мені грошей. От такий сякий, там, <laughs> знаєте, яка ти що? <laughs> Тобто все пізнається в порівнянні. Да. Так, коли жінка не задоволена своїм життям, вона стає ще гіршою. А коли вона рада тому, що могло бути ще гірше, і терпляче переносить усі негаразди та поневіряння, от її життя швидко покращується. Ну, до речі, якщо ви думаєте, що вам важко жити, подивіться, хто живе ще гірше від вас, да, і почніть дякувати за те, почніть дякувати за все те, що у вас є. От, ну, це дуже сильний інструмент, який відразу вас включить, і ви побачите, ну, якщо ви дякуєте за все добре, що у вас є, то у вас буде добро ставати ще більше. Отже, вона несла свої цеглини, ну, от, було жарко, ну, от, і важко щось, е, е, було, е, було жарко і важко. От, щось підвернулося під ногу, вона оступилася, цеглини розсипались. Сама підняти без сторонньої допомоги вона їх ніяк не могла. Ну, от, як проста східна жінка, вона почала плакати і щиро скаржитись Богові на свою долю. О Боже, біда! Да? От, ну, Господь на то все подивився, Бог не витримав таких страждань. Да? До речі, чоловіки також не можуть терпіти жіночих сліз. Да? От. Бог з'явився перед нею, або вона тільки перестала плакати. От, ну, Господь він більше чоловічу енергію представляє. Да? От. І тут Я тут, чого ти хочеш від мене? Ну, Господь явився, каже, ну, давай, я вже тут, проси. Ну, вона могла попросити все. Щастя, любов до Бога, просвітлення, <laughs> звільнення взагалі від всіх страждань, да, багатства. От. Але вона йому сказала, не міг би ти поставити мені он ту цеглинку назад на голову. <laughs> Вроді би смішна історія, да? Ага. А ви подивіться, от, да, от, що ми просимо в Бога. Я розумію, що ми посміялись, ну та жінка, ну, цікаве сотворіння, да, да, бігає, да, ще й з цеглою на голові, да, і тут таке витворяє. Значить, висновок. От, ми так само безглуздо, ну, от, чинимо. От, е, людина може захворіти, відчувати білі страждання, от, і може молитися про одужання, і кається в тому, що робив стільки дурниць, від яких захворів. Але як тільки людина одужує, відразу забуває про свої обіцянки і, очистившись від хвороби, повертається до всього того, е, від чого вже важко захворіла. Не було у вас такого? Що життя десь прикрутило, ви такі, ой, боженька, все, от, повір мені, все, більше не буду, все, та що ти, все. Тільки відпустило і все, ми далі починаємо, продовжимо робити те саме. Да? Не всі так роблять. От. Ну, це, як сказати, чим сильніше, знаєте, якщо в дійсності ваше життя дуже сильно прикрутило, варто задуматися над тим, як ви жили. От. Я консультую по ведичній астрології, люди до мене приходять, знаєте, кажуть, Петро, хочу чарівну таблетку, от все, так от жити не хочу, от раз і все. Ну там браслетик якийсь мені дайте, да, чи ще щось там таке, чи якусь мантру. Ну, от я кажу, а це нічого, що ви там тридцять років останніх жили, невідомо як. Ви хочете зараз так за одну секунду все поміняти? Ну, ну, запущені певні процеси, їх треба зупинити, перенаправити в іншу сторону. От є якісь речі, від яких ви вже не зможете позбутись, тому що, ну, знаєте, сказати, ви запустили карму, вона по кругу має прийти і бахнути вас, розумієте? Ну, ладно, якщо це буде милість Господа, він скаже, ні, зворотнього зв'язку не буде, ну це класно. Але є люди, які, ну, <clears throat> вони не думають про це, і вони запустили ці процеси, і, ну, їх вже має вдарити. Тобто, ну, є якісь ситуації, від яких може нікуди дітися не зможе. Так, алкоголік напивається ввечері, вночі фактично вмирає, але прокинувшись вранці, насамперед що робить? Похмеляється, причому чим? Тим самим, чого ми було так погано ввечері. От. Що роблять злочинці? Да? Тобто злочинець, він, відсидівши встановлений термін, примудряється вчинити подібний злочин і назад в тюрму. Да? Ну, я кажу, да, цей випив, ну, вкрав, випив в тюрму, да? Тобто маршрут. <laughs> От. Ну, є таке, це в дійсності, знаєте, важка карма, от, і деколи люди, ну, бігають дійсно по кругу.
Ну, якщо дивіться про карму говорити, є варіанти такі, ну, три типи людей, три види карми, як вона працює. Перший варіант – це коли ви усвідомили, що так жити не можна, змінили своє. Окей. Є інший варіант. Вас придавило і вам потрібна допомога когось іншого для того, щоб вас витягнути з тої карми. От. Ну, бо деколи ми, ну, є речі, з якими ми справитися не можемо. От, це кращий варіант, але є дуже печальна історія, це коли людину навіть пробують витягнути, і людина хоче, але не може. От, це дуже важка карма, значить, по тій людині треба, щоб людина там вже відгребла в цьому житті так по повній програмі. Таке теж має місце, на жаль. Да. На сході це називається умивання слона. О, слон, викупавшись у річці, вийшовши на берег, починає кататися в пилюці, дуже намагаючись, да, ну, щоб на його величезному тілі не залишилось ні сантиметра чистої шкіри. Тобто, що у нас відбувається? Ми в Бога просимо, да, тобто дуже якісь мізерні речі, та ще й не можемо цим правильно скористатися. От. Один прохач домагався зустрічі з мільйонером <clears throat> кілька місяців, а зустрівшись з ним, попросив у нього п'ять доларів. Да? Ну, тобто, дивіться, є Бог. Ну, знаєте, як ведичний астролог, я людям пояснюю все на рамках медичної, ну, ведичної астрології. От є сонячна система. Попробуйте собі уявити взагалі розміри сонячної системи. Це важко. Вона дуже велика. Попробуйте хоча б уявити розміри планети Земля. Розумієте? Ну, і зрозумійте, наскільки Бог сильний і як він може це все робити. Скільки мільйонів років, да, чи там мільярдів навіть, наша планета літає і не падає. І Господь все ідеально сотворив, щоб нічого не сталося. Розумієте, то, ну, а, а ми просимо Господа там, ну, ну, будь ласка, ну, от жменьку цього, ну, булочку дай мені там, да, тобто, ну, от одну, чи там жменьку зерна, да, щоб я собі спік булочку. Ну, розумієте, наскільки смішно це виглядає? Бог багатий, от, він не бідний, він легко може дати нам все, що нам необхідно, якщо ми готові розпорядитися цим з розумом, не завдаючи шкоди ні собі, ні іншим. Дивіться, чому цар Соломон, він вважається на історію людства найбагатшою людиною? Ну, то скільки я вивчаю про, про гроші, про тему фінансів, от є всі люди, є цар Соломон. Там статки були надзвичайно великі. Він не просив грошей, він просив розуму. Розумієте, він знав, що він просить. О. Хіба батьки дадуть маленькій дитині сірники чи ж гаманець з грошима, але наша свідомість ще теж не дозріла. Ми не можемо мати щастя з того, що нам здає, що нам дається. Ми нещасні в сім'ї, на роботі, навіть на відпочинку. Е, дивіться, отут, ну, приклад про маленьку дитину. Е, в мене є проект «Перший чесний мільйон». Знаєте, що я спостерігав? Ми займаємося постановкою цілей на протязі півроку.
Півроку ми виставляємо ціль. З різних сторін, з різних граней ми підходимо до цього питання. Ну, от, і я от піднімаю це питання, кажу, а то, а те, ну, ви кажете, хочете цілі, хорошо. І ми беремо ту ціль, і я її півроку прокатую з різних граней, людина дивиться. От, тому що в когось збільшується ціль, у когось зменшується і так далі. По закінченню цих півроку, коли ми з людьми спілкуємося, я завжди запитую питання, таке кажу, от що корисно ви для себе взяли? І коли людина, будучи в нульовій точці через півроку, вона каже, я розумію, що якщо я прошу там таку-то суму грошей, маючи цю свідомість сьогодні, мені такі гроші в руки давати не можна. Тому що я з ними щось зроблю не те. Ну, от, знаєте, Господь, він може дати нам абсолютно все. Ну, там і гроші, і людей, яких нам треба, ну, там, чоловіка, жінку, дітей і так далі. Але якщо нам це не дають, ну, напевно, на це є якісь причини. В першу чергу, загляньте в себе. Сядьте, помоліться, заспокойтеся, тому що, ну, щось, видно, ми не так робимо. Ми не можемо харчуватися чудовою їжею так, щоб бути здоровими. От, і просимо грошей, машину, ключі від квартири, золотий годинник. От. Спробуйте все це дати своїм дітям. От. Ну, тобто ми розуміємо, да, що ну, є маленька дитина, дитині можна давати, ну, дитина хоче морозиво. Окей, дитині можна дати маленьке морозиво, але там кілограм морозива не, не дає. Ну, просто з'їсть, захворіє, буде біда. Ну, навіть вели, ну, навіть дорослій людині не, не, не кожна може з'їсти кілограм морозива без наслідків. Однак, якщо людина щиро намагається поєднати зовнішнє очищення з внутрішнім, Бог дає людині все, що просить у нього. Ну, людина, коли просить у Бога. Дивіться, коли ми очищаємось, чим вищий рівень нашої свідомості, тим більше ресурсів до нас приходить. Знаєте, я почав вивчати у свій час життя багатих людей, потім я зрозумів те, що багатство різне і люди абсолютно різні. І коли я почав вивчати життя мільйонерів, це один, одна категорія людей. Життя мільярдерів – це зовсім інакші люди. Зовсім інакші. І повірте, в тих людей в них є дуже серйозний баланс на рахунок духовного і матеріального. От, ці люди, вони розуміють закони цього світу, як живе цей світ і що корисного, де вони мають робити. Тому що, е, ну, якщо, ну, як сказати, е, знаєте, людина там заробила гроші якісь невеликі, да, і вже там починає щось творити. Якщо людині дати великі гроші, це може бути небезпечно в першу чергу для самої людини. Ну, тому е, великі гроші просто так до людини не приходять. Господь краще знає, кому давати, що давати. В першу чергу слідкуйте за своєю чистотою, за своєю свідомістю. Ресурси, ну, у вигляді там грошей чи ще якихось там, ну, речей, вони прийдуть тоді, коли треба, та стільки, скільки треба. Так, навіщо? Значить, щоб підтримати його ентузіазм, щоб розвивати його бажання очищатися ще більше. Але оскільки все, що людина просить, це ті самі цеглини, від яких тільки одні проблеми. Ну, от, як тільки людина стає серйозною у своєму розвитку, Бог перестає давати їй те, що завдає їй шкоди. Тому пам'ятайте, якщо Бог нам все дає, значить ми кваліфіковані. А якщо все забирає, значить або ми ще зовсім діти, або вже серйозні учні, які розуміють суть духовного очищення.
Е, я як ведичний астролог пояснюю таку річ. Є планета Юпітер. Значить, перш ніж прокачати планету Юпітер, є дві планети – Сонце, Місяць. Вони йдуть трикутником. Сонце, Місяць, Юпітер. Юпітер – це є надзвичайно тонка енергія. Все те, про що нам говорять наші духовні вчителі, да, от це якраз мова йдеться про сильний Юпітер хорошої якості. Коли ви в дійсності йдете правильно духовним шляхом, у вас прокачується автоматично енергія Юпітера. До вас автоматично починають приходити гроші. Я е, слухав аудіокниги Бхактивінода Тхакура, він що сказав в одній з, ну, там цитата була така: якщо ви серйозно займаєтесь духовними практиками на протязі від шести місяців до двох років у вашому житті не відбулося серйозного такого скачка на якусь нову сходинку, значить ви робите щось неправильно. Це все мова йдеться про Юпітер. Розумієте, якщо ви дійсно робите все правильно, от Юпітер, він дає в дійсності всі блага. І коли людина робить все правильно, немає цього духовного фанатизму, якихось таких речей, то тоді людина дійсно росте. Якщо ж людина е, якийсь там, ну, гниль всередині, або щось десь, якогось очищення цього нема, або це, знаєте, то есть Юпітер, ну, як Юпітер, це, ну, то есть Юпітер, я вірю в Бога, є Бог, да, то есть, ну, то есть, ми якось, ну, я молюсь Богу, тобто це якийсь будуємо взаємно, тобто я віддаю щось, окей. Ну, це нормальний варіант. Якщо Юпітер, ну, це в благості. Якщо Юпітер в пристрасті, Бог, чуєш, я вже тут три рази помилився, бабки, давай, це пристрасть. Бог краще знає, що коли нам давати. Знаєте, повірте, Крішна, він, ну, там рівень свідомості дуже високий. То, що кажу, ми себе ведемо як діти, ну це вже інша історія. Знаєте, там топати ножками, ей, алло, давай гроші, ну, це ми як себе ведемо реально як діти. О, так не робиться. Слідкуйте за чим? За своєю чистотою. Розумієте? Слідкуйте за своєю чистотою. Все матеріальне прийде в достатній кількості. Так, а якщо не боїтесь, от я можу розповісти про те, що у Бога є ще особлива милість. От коли людина стає по-справжньому чистою, фактично святою, Бог, розуміючи, що будь-яка форма матерії робить людину нещасною, забирає в неї все. До речі, в Шримад Бхагаватам я коли читав, там, я взагалі шокований був перший раз, коли це <laughs> прочитав, от, про те, що е, Бог бажає, ну, Крішна сам каже, да, що я, бажаючи добра своєму відданому, можу забрати в нього все матеріальне. Ну, ще один момент, от тренінги, ну, коучі, експерти різні, всі говорять про що. Е, коли ви маєте все, ви не ростете. Ви ростете тільки в тому випадку, коли у вас нічого нема. Розумієте? Ну, от, ну, от уявіть собі, от ваше життя. От, ну, складіть списки все, що ви хочете. І задайте собі питання, коли у вас це все буде? Чи ви захочете щось робити? Чи захочете ви рухатись?
Складно. Чому я от приклади привожу мільйонер, мільярдер? Розумієте? Тому що, дивіться, е, мільйонер, от, ну, люди чому хочуть заробити мільйон? Тому що в мільйон вкладаються дуже багато е, чого того, ну, закрити якісь потреби. Квартири, машини, кудись поїхати, там просто купу грошей мати, це одне. Окей, тепер дивіться питання. От ви заробили мільйон доларів. Ну, давайте мільйон євро, бо Україна це єврозона вже, да, тобто у нас євро ходить. Хорошо, ви заробили мільйон євро, ви собі накупили все, що ви хотіли, у вас є достатньо грошей, да, ви можете нічого не робити. Питання, чи будете ви щось робити? Не будете. Якщо, відповідно, ви маєте все матеріальне і ви нічого не робите, ви тільки тухнете, да, ну, от, чи, ну, не, не буде вашого росту як душі. Чи, чи Крішна дасть вам все? Не дасть. Тому що він хоче, щоб ви росли. Коли ви зараз бігаєте за грошима, щоб хоч якось їх заробити, так, окей, і Крішна бачить ваші чисті наміри, він знає, що він вам дасть мільйон, ви закриєте всі потреби, але ви далі будете рухатися, будете рости, він тоді буде вам давати гроші. Розумієте? Чому я кажу, вивчайте життя мільярдерів. Розумієте, для того, щоб заробити мільярд, ви маєте мати справу, яку ви любите, яку ви хочете робити, якою ви постійно горите і далі продовжуєте рости. <clears throat> Ну, всі ті люди, які зараз мають дуже великі статки, я говорю про мільярдні статки. Ну, тут що відбувається? Вони працювали і далі продовжують працювати. І вони ростуть. Розумієте? Вони не стоять на місці. От дивіться, спитайте, ну, от вийдіть на вулицю там вечором, да, там, ну, під магазинчик якийсь, там, типу наливайка. От про що там хлопці мріють? Гроші! Ой, я, от як я п'ю зараз тут самогонку, да, то я собі куплю якийсь там коньяк. Ви думаєте, Господь йому дасть? Ні. Всі алкоголіки, наркомани, тобто люди, які йдуть вниз, у них у всіх проблеми з матеріальним. Господь тим самим їм перекриває фінанси, яка не дає можливості, щоб в них були ресурси для того, щоб вони йшли вниз. Про що я раніше говорив? Крішна що говорить в Шримад Бхагаватам? Я забираю людей матеріальне, бажаючи їм добра. Для чого їм давати гроші, якщо він почне, ну, знаєте, от він там хотів випити, не випив. Знаєте, може він напився, попав би в аварію, там би машина збила, би вмер. Розумієте, супер. А так він не напився, тверезий і не попав в ту аварію. Розумієте, тобто Господь, він таким може способом проявляти свою милість. Ну, є люди вперті такі, ні, я хочу заробити, я все одно нап'юсь. Ну, а толк з того? Для чого цей, для чого тобі цей резон? Так, про що нам нагадують? Матерія – це біль, духовність – це щастя. Ну, матеріальне воно все-таки має місце, знаєте, тому що коли ви маєте власне житло, маєте що вдітися, поїсти, окей. От. А в дійсності духовність – це щастя. Оце щастя. Ну, тобто, дивіться, духовність – це щастя. З астрологічної точки зору Юпітер нам дає щастя, але в першу чергу це духовне щастя. Знаєте, мені от, ну, дуже не подобається, коли от блогери бігають і кажуть, що ви хочете там плакати, ну, бути щасливою в «Жигулях» чи плакати в «Мерседесі». Це неправильний підхід. Тому що коли людина щаслива, да, тобто вона несе, ну, радісна, вона має щастя, радість в душі, то в неї будуть і фінанси.
Тобто ви, ну, правильний, нормальний варіант – це бути радісним в Мерседесі. Тому що коли у вас є закриті духовні питання, автоматично приходять фінанси, гроші. Да, і ви будете їздити на будь-якому типі автомобіля. Далі, будьте дуже обережними і перш ніж просити Бога особливу милість, подумайте, наскільки ми до цього готові. Усьому свій час і квапливість ще нікому не послужила вірну службу. Не варто думати про себе як про особливого, от, а то можна й милість отримати особливу. Ну, тобто, да, ми ж, ну, люди горді як подумають, да, то я, я, я особливий. Та ми всі особливі, <laughs> тому що кожна душа, вона унікальна. Да? От, але коли ми починаємо цим гордитися, от, ну, от тільки я особливий, знаєте, ну, це вже починає ставати проблемою. Да, так що так. І так, Господь Кришна, він краще знає, що коли нам давати. От, важливо очищатися. Ну, от, я стараюсь виставляти відео, якщо ви це відео дивитесь постійно, системно, да, то есть, ну, по-любому йде поступове, поступове очищення на духовних рівнях. От, дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Кришна.